Я не буду той стороной, пошли в задницу. Представьтесь, кто вы?
Ребята, это журналіст все-таки. Ну, пропустіть, будь ласка, у нього робота.
Кто вы? Представьтесь. Ви що? Я вам покажу своє удостоверение.
Він журналіст.
Так вони б'ють жінок. Їм, їм не важливо, чи ви хто ви.
Да?
Я там була, мене, мене сили випхали.
Чому ви... Чому ви заважаєте, перешкоджаючи пресі? Я не розумію. Що? У вас є якісь конкретні... Що я щось протиправно роблю? Давайте... Яке? Яке я застосував слово нецензурне? Яке? Знаєте, скільки я від вас, від ваших колег чув нецензурних слов? Що я вже мовчу. Зараз ні, але я можу, якщо тоді ви знаєте.
Як вас випхали? Боже. Ну вони демонструють свою.